Всім привіт! З вами Інна Карцева, і я знову приїхала в парк щастя. Подивимось, як влітку перетворився парк. Бачите, скільки нових локацій з'явилося. Зараз ще покажу вам. Наскільки цікавіший, яскравіший. Ось таке деревце, бачите, позаду мене. Лелеки гніздечко звили. Прапор України. Янголятка. Мені здається, що тут дуже класні локації, якщо в когось весілля, і приїхати саме сюди. Де не станеш, там буде гарна фоточка. Ось такий гамачок для дуже втомлених. Відкрив ротика і алича прямо до рота буде падати. Ось така гойдалка у нас вийшла.
Не хочу.
Ні? Так, що тут ще у нас за локація новенька з'явилася? Будиночки для птахів. Ой, яка леді. Пані Квітка. І там, бачите, скільки малюнків з'явилося нових. Якби оце всі люди робили для всіх, скільки б добра і гарних вчинків було б зроблено. Метелики, площадка для волейболу. Тут ще одне деревце, бачите, з яєчками. Велосипед такий гарний, один, другий, розаріум, площадка для великого тенісу. Це ще якась фея. Фея знань. Така українська пані, що чита. Зручно, що є туалет.
Скільки нових дерев. Сьогодні ми прийшли, бачите, тут саме красоту наводять. Квіточки, сад гібіскусів на честь загиблих героїв. Мені сьогодні пощастило, я прям зустріла тут, саме в парку щастя, засновницю Світлану Хватову, і вона трішечки буквально скаже про себе, про свій парк, своє дитя, скажімо так. Скільки років вже цьому парку, Світлана?
Парку щастя вже 6 років, повних 6 років. Я можу сказати, що це зараз вже стало сенсом мого життя. Я отримую велике задоволення, створюючи кожного дня і підтримуючи красу навколо. Дуже радію, коли приїжджають люди з інших мікрорайонів, районів. За нашими, ми надаємо теж своє натхнення для того, щоб і вони в своїх мікрорайонах створювали таку красу. Є в нас вже свої послідовники і на Карачунах, і в Тарнавському районі.
Це класно.
Да, тому запрошую кожного, бо у нас кожного місяця з'являється щось новеньке. От сьогодні у нас з'явилася така нова локація, як я кажу, курорт по східному. У нас немає можливості зараз поїхати на море. І от у нас є таке саме своє маленьке море <laughs> на східному парку щастя. Тому приїжджайте, надихайтесь і розширюйте таку красу навколо себе, створюйте красу навколо себе. Це спочатку кажеться дуже важко, ну це дійсно важко, фізично важко, бо кожного дня приходиться працювати після роботи, і в вихідні дні, і під час відпустки, але це того варте, бо ті емоції, які люди тут відчувають, щасливі емоції, да, воно і тобі приносить щастя.
Угу. Враження. Угу. Так. Скажіть, будь ласка, де саме вас знайти, на яких соцмережах? В Фейсбуці чи ви є?
В Фейсбуці є сторінка Світлана Хватова, в Інстаграмі є сторінка Світлана Хватова. А що стосується комунікації, які ми разом з мешканцями, завдяки яким разом з мешканцями ми створюємо красу, і люди долучаються до допомоги, це сторінка в Вайбері, група в Вайбері, мікрорайон Східний, мікрорайон Мрії. Там ми вирішуємо наші нагальні питання, обговорюємо наші подальші плани розвитку парку щастя.
Дякую. Угу.
Всі хочуть басейн великий і для дорослих дітей. Ну, це така мрія, <laughs> да, на майбутнє, бо це дуже затратна мрія, і без допомоги міста ми тут самі не впораємося.
Мрія. Добре, тобто на Фейсбуці є можливість задонатити, так я розумію? Допомогти якось фінансово вашій справі.
Ні, на Фейсбуці ні. Якщо ми створюємо такі великі збори, відкриваємо банку, це було от як збор на відеокамери, це дуже велика сума, майже 60 тисяч, як екодерево для збору пластикової кришки, теж велика сума.
Угу. Угу.
Там ми це робимо не в Фейсбуці, тому що в Фейсбуці ми, як правило, підтримуємо і ініціюємо збори для наших військових.
Угу.
А це в наших таких внутрішніх групах і Безпосередньо це прямий контакт з мешканцями тут в парку щастя. Люди тебе кожного дня бачать, знають, що ми плануємо, і донатять вже безпосередньо в самому парку щастя.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, якщо є такі, хто хоче допомогти люди, то куди все ж таки краще до вас, як звернутися, як допомогти вам?
Як допомогти зустріти <laughs> мене в парку щастя після 18 години в парку щастя кожного дня під час поливу. Ну, звісно, коли є вода.
<laughs> Ну так, в нашому місті то так зараз. Дякуємо велике за таку маленьку історію про ваше дитя, скажімо. Гарного дня вам.
І вам гарно.
Зараз обід, людей не дуже багато, але ввечері тут тусовка. Бачите, ми Світлану прямо за робочим процесом сьогодні піймали, скажімо так. Я вірю в случайності не случайні, випадковості, так, не випадкові. Що саме сьогодні, в цей час, що поїхали ми з дитиною погуляти в парку щастя, зустріли Світлану. Тобто так треба було. Спортивна площадка. На сирену вже ніхто не звертає увагу, вже настільки всі звикли до них, що ніхто нікуди не тікає, хоча треба. Нові металеві інсталяції. О, хто впізнає цей мультик? Дитячий майданчик, карета, велосипед квітковий. І тут ще один велосипед з тележкою, з квіточками. Спортивний майданчик з тренажерами. То ми були вже в другому парку, який створила Світлана. А це ми прийшли до першого.
Затишно, тихо. Розаріум, бачите, який 380 кущів роз висаджено. Якщо ввечері в тому парку велика тусовка, діти, дорослі, які грають, то тут вийшов тихесенько, сидиш, вдихаєш аромат роз, червоні, жовті, алі, білі. Я йду, тут є запах, начебто вже рози відцвітають, але все ж таки, бачите, їх тут так багато і дуже гарно виглядає, як ботанічний сад. Треба бути великою, сильною людиною, з великою силою волі, щоб створити таку красу саме для себе спочатку, а потім вже для всіх. Одна людина, а скільки красоти зробила для усіх мешканців району. Алеєчки, дерева, затишок, тіньочок. Те, що треба влітку. І мамочкам з колясочками є де прогулятись, вийти, посидіти. Ну, дуже класно. Райський куточок посеред міста. Може, сюди колись в майбутньому будуть возити на екскурсії. Ага. Дитина каже, мега красиво. Дивіться, яка гарнюня стоїть. Фортепіано зустрічає всіх гостів парку своїми квітами. З'явилися нові локації цікаві, ліхтарики, музики. Такий простір радості і щастя.
Казак український.
Длинный носик. Это она собирает нектар длинным-длинным носиком.
Нормально.
В смысле, оно почти напора нету, поэтому мне приходится его усиливать.
Не забувайте підписуватись на мій канал. Всім гарного настрою та успіхів. Пока-пока!